Зараз буду робити профілактику індичкам, давати кожному в дзьобика таблеточку метронідазолу. Тихо, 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 тихо. Да, відкривай ротика. Отаку. Дзьобика. Отаку туди глибоченько. Оп. І все. Ковтнув. Щоб не виплюнув. І закриваємо в домик. Ти знімаєш? Отаку, іди сюди. І слідуючий. Так. Іди, моя маленька, іди, моя булочка. Тихо, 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 моя хороша. Тихо. Тихо. Давай, відкриваємо ротика. Отак, гарненько, гарненько відкриваємо таблеточку. Оп. І все. Да. Пішла. Отак. Молодчинка, молодчинка. Так, хто у нас слідуючий буде? Іди сюди. Іди, моя зірочка, іди, моя хороша. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, відкривай ротика. Відкривай. Гарненько ротика відкриваємо. Таблеточку дзьобика. Опа! Отако. О! Все, молодець. Молодець.